Доброго ранку, шановні батьки і любі мої дітки. Ми знову з вами зустрічаємось. Сьогодні я для того, щоб сказати, що ми будемо робити, дітки, я хочу, щоб ви відгадали загадочку. Послухайте уважненько. Висока, до самої стелі, зелена, струнка, чепурна. Щороку до нас до оселі на радість приходить вона. Про що йде мова, як ви гадаєте? Знаєте, яке свято приближається? Так, молодці, звичайно, це ялиночка. Ялиночка, подивіться, ми з вами сьогодні будемо робити аплікацію «Ялиночка в снігу». І якраз, якщо ви подивитесь у віконечко, сьогодні випав сніжок нам з вами на радість. І я вам покажу, як можна вдома зробити таку гарну, красиву ялиночку в снігу. Ось я кладу. Для цього нам, дітки, потрібно вата, я гадаю, у кожного дома є, олівець, клей, можна ПВА, дітки, можна олівець клей, ножиці, листочок паперу. Колір треба, дітки, такий темненький, або синій, або фіолетовий можна, можна і чорний, якщо це ніч буде. І ми з вами будемо вирізувати ялиночку, а потім її прикрашати сніжком. Для того, щоб ялиночка получилась однакова, нам треба зелений папір обов'язково, і нам треба його скласти навпіл. І потім олівцем, дітки, ми олівцем малюємо ялиночку, її гілочки, ось так. І робимо ніжку. А потім її будемо вирізувати. Ви можете ще зробити ніжку коричневого кольору, я вам зараз покажу. Ми з вами її так виріжемо все те, що ми намалювали гарненько, наклеїмо на папірець і будемо прикрашати сніжком. Це, дітки, зовсім не важко, але дуже цікаво, незвичайна аплікація. Ми з вами не тільки будемо з папером працювати, а будемо працювати і з ватою. Ось так. Подивіться, бачите, я ось вирізала, тепер я розвернула. І ось у мене така ялиночка. Бачите, яка? Її можна зробити, дітки, отаку велику на весь аркуш паперу А4. Можна її зробити ось такою, подивіться, менше, те, що я вам говорила. Бачите, для цього потрібно ще клаптичок коричневого паперу і зробите стовбур ялиночці. Ну, я, Щоб вам час не займати, ви зрозуміли, як це ми будемо робити. Зараз я буду ялиночку прикрашати сніжком. Для цього я спробую спочатку оцей клей, олівець. Якщо буде клеїти, і ми з вами дізнаємося. Якщо ні, то будемо робити ПВА. Ви по краю ялиночки гарненько намазуєте клеєм. Намазали трішечки, потім берете і по капельки, по такій капелюшечки берете і приклеюєте. Відірвали капельку і приклеїли. І подивіться, як гарно у нас з вами буде ялиночка в снігу стояти. Далі знову намазали по краю всієї ялиночки, дітки. І не бійтеся так гарненько намазати клеєм. І у нас чим більше буде ватки у нас, тим красивіша, пухнастіша буде наша красуня ялиночка. І ми її з вами отак ось прикрасимо гарненько сніжком. Хай у нас буде взимку сніжок, щоб ви гралися, в сніжки гралися, на санчатах каталися, тому що щось у нас погода змінюється, і ми з вами рідко бачимо сніжок. А сьогодні бачите, як гарно у нас співпало заняття у нас таке. І ще й сніжок на вулиці красивий такий. Хоч його мало, але може ще буде більше. І ось так, мої маленькі, бачите, ви прикладаєте, рівняєте трішечки, звичайно, щоб було охайненько, щоб це ж було схоже на ялиночку. Потім з другого боку почали. Ось так. І ми з вами знову далі. Отак потрішечки, по клаптику. Бачите, це як сніжок випав на ялиночці, лежить. Якби ми з вами змогли піти у ліс, коли сніг, і ви б побачили, які вони гарні красунечки стоять в снігу. Ось так, бачите, ялиночка в снігу у нас виходить. Такий сніжок об'ємний. І так, бачите, незвичайним способом можна не тільки аплікацію робити з паперу, але аплікація може, дітки, бути із тканини, із різних матеріалів. Ми з вами це ще будемо пробувати і робити. Тепер я хочу зробити сніжок під ялиночкою, дітки. Я тут гарненько намажу клеєм. І ми з вами зробимо сніжок, що ялиночка стоїть в снігу. Я і тут, бачите, отак от прямо хаотично накладаєте, не бійтеся, і у вас буде дуже гарно-гарно. Ой, тут не намазала, бачите? Пропустила і вже тут не клеїться. І пальчиком так гарненько придавлюєте, і у вас буде тут сніжок. І ялиночка буде стояти в сніжку.
І ми з вами зараз іще трішечки зробимо сніжок, як вроді би іде. А для того, щоб зробити, що сніжок падає на ялиночку, зараз ми декілька покладемо. Отут зробимо. Ось так, ось так, ось так. Я зроблю такі. І він, звичайно, буде падати сюди на ялиночку. І ми з вами зробимо тут. Отак, бачите? На ялиночку він попадав. І сюди сніжок іде. Тут іде сніжок, тут. Отакі малесенькі тут, тому що сніжок може бути невеличкий, а може бути такий лопатий, пухнастий. І буде дуже гарно. Ось, мої хороші, ми з вами отак от швиденько зробили, подивіться, яку гарну красунечку. Бачите, ми зробили ялиночку. Це я вам зразочок зробила, може бути така. А тут ми з вами зробили трішечки меншу, за вашим смаком. Ми з вами ще будемо працювати з ватою і будемо робити сніг. Потім я вам розкажу, що ми будемо робити. Я думаю, що вам це сподобається. А на сьогодні, мої хороші, наше заняття закінчено. Я була дуже рада з вами зустрітися. Як завжди, всім бажаю здоров'я, миру, тепла, домашнього затишку і всього самого найкращого. До побачення, любі друзі!